Леся Українка, вечірня година, коханій мамі, уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та погуляю, при та й заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, В таку годину забудеш лихо кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно, в якій країні, Як тут, на нашій рідній волині, ніч обгорнула біленькі хати. Немов маленьких діточок мати, Вітрець весняний тихенько дише, Немов діток тих до сну колише.